Благословляється, освячується реабілітаційне відділення в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Би Господь Бог благословляв, хочу подарувати для центру образ Божий. І нехай Господь Бог оберігає всіх пацієнтів, які тут будуть лікуватися, і всіх наших дорогих лікарів, весь медичний персонал. Нехай Господь Бог дає у ваші руки той талант, який зцілить кожного, хто до вас прийде.
Дякую, дякую.
Я щиро радий бачити в оновленому приміщенні Лисецької громади, яке ми відновили для реабілітації. Ми затратили на це приміщення мільйон сто з бюджету державного, але більшості, я знаю, що Зиновію Володимировичу хочу подякувати, всьому колективу, що вони тут працювали і робили своїми силами те ж саме. І спільними зусиллями сьогодні маємо те, що можемо допомагати нашим якраз потребуючим.
Ваша громада перша почала приймати внутрішньо переміщених людей, які тікали від куль, і вони тут знайшли прихисток. Лікарня була відкрита для таких людей. Ви створили паліативне відділення, де лікуєте людей, яких в інших областях не приймали. І сьогодні ми вже тут спільно всі в реабілітаційному центрі, ви далі відкрили такий реабілітаційний центр і будете давати можливість кожний день оздоровлювати наших військовослужбовців. Ваша робота є прикладна, пане голово, для інших голів територіальних громад. Я хочу подякувати всьому медичному персоналу, які тут працюють. Це люди чуйні, доброзичливі, люди, які приходять на допомогу, спасають, допомагають, лікують, оздоровлюють. І сам Бог дає такий талант зцілити людей. Ви великі молодці, ви такі робите неоціненні речі в час війни, що мені важко знайти слів подяки, щоб подякувати кожному за ту працю, яку ви робите для нашої держави. Ви герої новітньої української історії. Сьогодні ми тут відкриваємо в Лисці двадцять перший реабілітаційний центр, тобто двадцять один центр законтрактований службою здоров'я, і тут в цих всіх двадцяти одному центрі надаються якісні реабілітаційні послуги.
Реабілітаційне відділення розраховано на двадцять ліжок. Види послуг такі: пацієнти обслуговуються як неврологічного профілю, хворі з ураженням опорно-рухового апарату, також поступають пацієнти поранені військові.
Відділення реабілітації має сучасне обладнання, які знаходяться у кабінеті фізичної терапії, в ерготерапії. Таке обладнання, як для розробки дрібної моторики рук, це після інсультним пацієнтам дуже є потреба займатися. Бігові доріжки, велотренажери, мотомед, бруси, сходи. Багато такого обладнання, що ну, потребує пацієнт з інвалідністю. Надають допомогу фахівці фізичної реабілітації. Це спеціально навчені люди, які пройшли п'ятирічний курс навчання. Фізичні терапевти, лікарі Ф Р М, ерготерапевти, асистенти фізичного терапевта і так ерготерапевта. Також гарно працюють психологи, психологічна допомога надається у нашому відділенні. Логопедія гарно працює, терапевт мови та мовлення. Також ми залучаємо пацієнтам, які мають мовні відхилення.
Для нашої області особливо важливо розвиток реабілітації. Це надважливе завдання, тому що ми є тилова область, ми є рекреаційно важлива область, де люди мають можливість до нас приїжджати, це наші військовослужбовці, лікуватися, це є перший етап, другий етап – реабілітація. І всі наші зусилля мають бути спрямовані на те, щоб ми максимально допомагали фронту, нашим захисникам і захисницям. А в тиловій області допомога фронту – це перш за все дуже важлива турбота і опіка кожним військовослужбовцем, кожним захисником.